Я візу в Америку відкрив. Феррарі я там собі купив.
Привіт, привіт. Кажуть, що наш мер Тернополя за кордон літав під час війни. Ну, звісно, ми одразу ж подумали, та це ж маячня. Ну не може такого бути, щоб Сергій Надал, патріот, лідер громади і Алоха, Майамі. Журналісти навіть питали у Держприкордонслужби, чи перетинав Сергій Віталійович кордон весною дві тисячі двадцять п'ятого. Спочатку купа законів, а потім надання інформації може зашкодити нацбезпеці, репутації та правам сім'ї особи. Ну, звісно, якщо сказати, чи виїжджав мер, це ж одразу загроза нацбезпеці. Може, він таємний агент? Але в тій же відповіді чорним по білому виїзд за кордон посадовців тільки у службове відрядження. Може, перевіряв якість бруківки у Майамі? А ми не зупиняємося. Запити уже летять особисто міському голові та у відповідні органи. Чекаємо відповіді.